У темній темній Болоньї є темна темна вулиця. На тій темній вулиці є темна темна церква, а в тій церкві темна темна мумія. Як ви вже зрозуміли, сьогоднішнє відео буде трохи кріповим. Коли у 1463 році в жіночому монастирі померла засновниця та настоятелька Кларисинського монастирю, її тіло було поховано у дворі при церкві Святого Тіла Христового. З дня смерті від її могили розносився солодкуватий запах лаванди. Люди вважали це дивом, тому до монастирю потяглися віруючі. Окрім запаху, люди помітили, що могила зціляє хворих. Тому орденом було прийнято рішення викопати тіло настоятельки. Коли це було зроблено, всі з подивом побачили, що тіло її за 18 днів з дня похорону зовсім не пошкодилося. Монахині замовили золотий трон, встановили його в одній з капел церкви Корпус Доміні і посадили на цей трон Катерину, майбутню святу. З тих пір так і сидить Катерина, канонізована свята папою Климентом XI у 1712 році як свята Катерина Болонська. І тіло її так само не зазнає впливу часу і не псується. А те, що воно почорніло, то те все кіптява від свічок. В руках Катерина тримає хрест та Біблію, а поруч із нею висить скрипка, її улюблений музичний інструмент, на якому вона грала за життя. Майбутня свята народилася у 1413 році в Болоньї, в доволі поважній сім'ї. В 11 років Катерина була направлена до двору Маргарити Десте, де навчалася музиці та малюванню. Майбутня свята була чемною і гарною панянкою, проте її часто переслідували видіння. В них юна Катерина бачила як Бога, так і сатану. Можливо, саме це побудило Катерину приєднатися до монахинь, а пізніше заснувати монастир ордену Клари Асиської, а з ним і церкву Корпус Доміні у рідній Болоньї. І це не єдина подібна реліквія у Болоньї. У світлій та просторій церкві Сан-Доменіко є ціла зала з подібними реліквіями, а в самій церкві знаходяться щонайменше дві мумії. Одна з них – мумія Серафіно Капоні з Поректи, домініканського теолога, що помер у 1614 році. Все своє життя Серафіно присвятив науці, вчителюванню, письменництву та молитві. За життя Капоні болонці дуже полюбили його і вважали, що тіло його навіть після смерті здатне робити дива. Тож через рік після смерті тіло Серафіно Капоні було ексгумовано і передано до базиліки святого Доменіка.
Поруч із Капоні покоїться ще один святий – Якоб Грізінгер з Ульму. Він народився у Швабії, став солдатом і воював у кампанії, після чого вирішив присвятити своє життя церкві. До кінця свого життя Якоб Грізінгер провів, створюючи вітражі для церковних вікон. Святим Якоба визнав папа Лев XII у 1825 році. І якщо ви лише спробуєте задатися питанням, чому мумія перебуває у такому гарному стані, то для вас може стати справжнім ударом усвідомлення того, що обидві ці мумії є несправжніми. Мумія Якоба Грізінгера – це воскова копія. Мощі зберігаються у спеціальній урні поруч, що є доволі поширеною практикою в італійських церквах. А мумія Серафіно Капоні – це пап'є-маше. Проте справжні залишки Капоні знаходяться всередині пап'є-маше. Але якщо вам мало цих трьох мумій, ви можете поспитатися у служок в церкві про музей з реліквіями, де зібрана величезна кількість дорогих ларів з мощами святих. А якщо і цього буде мало, спробуйте відшукати у церкві череп святого Домініка, послідовникам якого і належить ця церква. Говорячи про крипові місця Болоньї, просто неможливо не згадати про Чертозу. Монументальне кладовище засноване у 1801 році на місці закритого 5 роками раніше монастиря, що проіснував майже 5 сторіч. І якщо ви вже ладні засудити мене за прогулянки в такому місці, то разом зі мною засудіть, будь ласка, ще й лорда Байрона, Чарльза Діккенса та Жюля Жаніна, які залишили записи про свої прогулянки по Чертозі. Ось як Байрон описував зустріч з доглядачем Чертози, з яким він познайомився під час однієї зі своїх прогулянок. На кладовищі Чертоза, за мурами міста, що вразило мене своєю красою, я стрів людину, що нагадала мені Гамлета. Він має колекцію черепів, кожен з яких має своє ім'я, написане на чолі, і, взявши один в руки, він сказав мені. Це був брат Дісідеріо Беро, який помер 40 років тому. Один з моїх найдорожчих друзів. Я запитав його братів за його голову, і вони дали її мені. Потім я помістив її в вапно, а потім кип'ятив, тому череп цей з прекрасно збереженими зубами. Він був наймудрішим супутником, якого я коли-небудь знав. Крипово, еге ж? Багато хто відвідував Чертозу, і навіть місцеві часто пропонують відвідати це місце. Особливо, як вони кажуть, якщо ти любиш класичне мистецтво. Так, люблю, і я б побачила справді багато чого прекрасного і жахаючого одночасно. Але я не могла зосередитися ні на чому, коли раз по раз ловила себе на думці, що піді мною мерці.
Справа від мене мерці, зліва від мене мерці, позаду мерці, спереду мерці і навіть наді мною мерці. На кладовищі живих мало. У більшість колумбарів я заходила сама і залишалася наодинці з іменами, датами, обличчями, янголами, величними постатями, чиє життя обірвалося занадто рано, зі словами «єдина донька», присвячені 17-річній дівчинці, що залишила на цьому світі батьків. І все це змушувало ціпеніти. Але найбільший жах мене спіткав, коли я наступала на розшатані плити. В той момент розум паморочився, і на якусь секунду я вже відчувала, як мене затягують під ті плити. А от моїм друзям там дуже сподобалося. Тому ви маєте самі для себе вирішити, чи хочете ви собі зайвих сивих волосин, чи вам і так норм. Дякую вам велике за увагу, гарного вам Хелловіну, лайк, підписка, дзвіночок або життя.